Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Поступило до мене замовлення на брелочки. На невеличку кількість мені треба щось вибрати з наявності, щось підв'язати, тому я з великим задоволенням вас запрошую також зі мною у цю цікаву пригоду. Ось така ось кількість наявності в мене є на початок цього замовлення. Мені хочеться їх бачити на своїй стійці дуже-дуже багато, тому що скоро вже буде сезон ярмарок, мені потрібні брелочки. Зазвичай я їх тримаю на трьох ярусах, а з цього разу я розмістила все на одному ярусі. Тим паче, з наявності у мене зараз будуть забирати. Я вам зараз буду потрошечку показувати, кого забиратимуть, а кого я вже зробила. Я трішечки повідкладаю, ці забираю, ці забираю, ці забирають. І ось якось так. І ось так тепер буде виглядати моя стічка. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки в мене лишилося. І вони навіть і не по 2, по 3, а їх хоча б по 10 треба мати. Ну, це вже буду займатися наступним разом. Зараз я буду вам показувати, що в мене забирають з наявності і що я буду зараз підв'язувати. Я вже підв'язала. Хочу все сказати, буду підв'язувати, але я вже підв'язала. Це ось такі ось брелочки, які в мене вже є. Це мої ходові, мої популярні, мої новиночки, ось такі ось равлички. Я їх осилила два штучки. Хотіла зняти відеоогляд на канал і все ніяк руки не доходять. Ось такі ось дві крихітки. Одну із новиночок забирають ось такий ось кактусик, два морозивка. Я в цьому місяці, мабуть, буду в'язати лише одних брелочків. Запланувала ще з котиками повозитися. Не знаю, не знаю. Ще 4 з проєкту веселкового, коли ми в'язали, це залишки моїх медузок. Здається, так, да, фіолетова була, жовта, блакитна і зелененька. Ці 4 штучки в мене були, я їх в'язала у проєкті веселковому. Ось така ось кількість поїде від мене. Ну, це вже гарний результат, це вже багато, але це ще не все. Ще замовили в мене зв'язати патриків, зв'язати бджілок. А, ще жабки були. Ага, я ще відклала жабки, але вони в мене були. І ось такі ось ще були жабки, 4 штучки.
Їх також з наявності забирають. Не в ту корзинку поклала, робила відеоогляди на них. Ось такі ось ще 4 жабки. Ці всі брелочки я зараз пакую, збираю, відправляю у нову домівочку. І беруся до роботи, починаю створювати нові. Єдине, мабуть, що тільки буду трішечки попозже знову в'язати медузок. В мене на цьому тижні дуже сильно боліла шия, дуже сильно боліла спина. Я ледь цей тиждень встояла, устояла, як то кажуть, на ногах, бо я якось дуже емоційно і дуже фізично отримала виснаження. Буду тепер потроху відлежуватися і потроху буду братися знову ж таки за роботу саме по створенню таких ось цікавеньких маленьких брелочків, як мене забирають зараз. Ось такі ось три бджілочки були в замовленні. Бджілочки завжди користуються попитом. У мене є велика бджілочка, гарненько продається, і брелочки продаються, тому маленькими кроками буду потихеньку їх підв'язувати, але вже не в шкоду своєму здоров'ю, бо якось я не подрахувала і котики, і брелочки, і малючків треба було нав'язати. Ось такі ось три патрика. Я в'язала в цьому місяці патрика великого, тепер в мене ще три патрика будуть брелочки. Я дуже-дуже тішусь, так, не соромся, повертайся. Ось таких ось три штучки. І є в мене ще 4 штучки капібарки. Капібарки я вже давно в'язала. Треба було поповнити, ось в мене вони замовлені, тому я поповнила ще на 4 штучки. Наскільки мене вистачило, я ж кажу, що масажі роблять, спину розминають, пігулки приймаю. Щось я якось з одної хвороби в іншу хворобу, але я не здаюся, я хочу творити. У мене є велика потреба, тому що я, як подивилася, наче іграшок багато, але котів немає, зайців немає, собак немає, брелочки закінчуються, якісь підв'яжу, їх забирають. Мама сміється, ти каже, продаєш, продаєш брелочки, кошти не заробляються, а брелочки зменшуються. То подаруємо, то десь дитина старша йде, треба комусь презентик зробити, вона в мене бере брелочок. Зараз вона ще готується до ярмарки, але я їй сказала, що підв'язуй вже самостійно, у нас буде шкільна ярмарка, туди потрібні будуть брелочки, і я їй порадила вже потихеньку готуватися, щоб на мене не розраховувала, бо я завжди всім все нав'язую, а сама лишаюся без брелочків. Я дуже захоплююся асортиментом Валентини.
Я обожнюю її канал, обожнюю її працездатність, обожнюю її брелочки. В неї дві повні такі стійки, як оце в мене, і вони дві повні заставлені саме брелочками. Валентина, схиляю капелюха перед вами, ви велика молодчинка, захоплююся вашою активністю, захоплююся вашою працелюбністю, це не передати словами. У Валентини є молодий новенький канал, переходьте до неї на канал, спостерігайте за її результатами, підтримуйте вподобайками, коментарями, це дуже-дуже важливо. Український YouTube треба розвивати і треба підтримувати новачків, які тільки-тільки починають робити свої перші кроки. Я кожне відео переглядаю, <laughs> інколи буває по декілька разів, коли шукаю натхнення, тому, Валентина, вам величезний-величезний привіт. Дякую за натхнення і дякую за мотивацію. Я завжди собі кажу, Валентина може і я зможу. І беруся до роботи. І ось така ось ще невеличка партія новеньких медузок. Вони мені вже сняться. Я вже медузок не хочу, але тепер знову ж таки я буду без наявності ці всі медузки з наявності в мене там 4, здається, штучки, я тільки що показувала, лишалося. І ці 6 забирають, 10 штучок забирають, і я знову лишаюся без цих веселкових, яскравих, позитивних брелочків. Вони мені дуже подобаються, мені подобається сам процес створення. У нас трішки було похолодало, було прохладно на вулиці. Я думаю, мабуть, як знову ж таки прийде до нас весна, не буде падати сніг, як вчора. І ми, мабуть, будемо виходити частіше на вулицю, будемо частіше гуляти. І тоді я буду з в'язаннячком, з брелочками виходити і підв'язувати саме такі медузки, тому що вони не потребують дуже багато пам'яті. Я вже їх вивчила, мені здається, я вже їх за останній місяць десятка, мабуть, 3 зробила, 2 чи 3, ну це точно. Було там 14, потім одного підв'язували. Одним словом, я в'яжу одних медузок. Але мене це дуже-дуже радує, мене це дуже тішить, я полюбляю цей процес і сподіваюся, можливо, когось також надихну на створення таких веселкових, цікавеньких медузок. Будуть новиночки, будуть обов'язково, я буду намагатися, принаймні, це робити. Таке буде нехай коротеньке відео, можливо, колись треба буде вставити, не буде сил щось робити, і буде в мене про запас таке відео, щоб вас надихнути, щоб ви подивилися, поспостерігали. Я сподіваюся, в наступне відео про брелочки буде дуже-дуже активне, тому що я хочу поповнити хоча б на 2 яруса стієчку. Тому мені сил, мені натхнення, вам приємних творчих вечорів, днів, коли ви переглядаєте це відео. Мирного неба нам усім над головою і здоров'я. Дівчата, міцного, міцного здоров'я, бережіть себе, не за які кошти ми це здоров'я не придбаємо. Дякую величезне, що були поруч. Дякую за коментарі, дякую, що пишете, які брелочки вам більше подобаються, що надихаєте, підтримуєте і не забувайте. Бережіть себе, до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!